У Дептівці родина Луценків живе 30 років. Мали своє помешкання. Нині жінка згадує, все змінилося 1 квітня ввечері. Тоді почався обстріл ворожими військами і на подвір'ї зайнявся сінник.
Ми почали тушити сено, дровник, щоб не загорілась хата, бо дуже близько.
У кімнатах нещодавно зробили ремонт, кажуть господарі. Замінили вікна, обзавелися новими меблями, повісили натяжні стелі. Коли ж спалахнула, господарів вдома не було.
Ну, ми завжди тут жили, нікуди не ходили. А в ту ніч ми пішли, ну, туди, на болото подальше. О, коли нам сусіди дзвонять, не дозвонились, то сусідка там, ну, на той вулиці прибігла, каже, у вас клуня горить. Ну, ми всі сусіди, усі, хто був, давай. А тут же ж ці ж сюди-туди цілу ніч їздять. Заправка одна приїхала, вилила, а потім поїхала заправлятися, вже води не може набрати, бо у центрі вони стали і стоять.
Анатолій показує на віконному склі отвір від кулі, через яку, ймовірно, виникла пожежа. Припускає, снаряд був трасуючий. Додає, стріляли росіяни прицільно по будинках.
То я отам вон біля стовпа, я тобі покажу. Ось.
Господиня говорить, те, що спалахнуло й всередині також, спочатку не помітили.
Потім попросили таблеток, я зайшла в дом, а там уже все розплавилось.
Гроші на відновлення помешкання дасть держава, запевняє голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький. Коли саме, поки невідомо.
Протягом тижня перші кошти мають почати виділятись, вже уряд має прийняти рішення з резервного фонду виділяти кошти, і далі ми будемо вже працювати з кожною окремою громадою, в кожному окремому випадку будемо оцінювати збитки і відновлювати житло людям.
Поки ж кошти не надійшли, родина живе по сусідах.